п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна підписала Будапештський меморандум. Це була міжнародна угода про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Угоду уклали з одного боку Україна, а з іншого гарантами нашої безпеки виступили Росія, Великобританія та США. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила заяву про без'ядерний статус України. У заяві було зазначено, що розміщення ядерної зброї на території України є тимчасовим явищем. Тією ж заявою український парламент заклав правові основи та механізм подальшої ліквідації ядерної зброї в Україні. Насправді, вперше положення про без'ядерний статус зафіксували ще у Декларації про державний суверенітет України у липні дев'яностого року. Той документ ухвалювала ще Верховна Рада У Ер Ес Ер. Україна готувалася проголосити незалежність і важливим було визнання цієї незалежності світом. Як пояснювали автори документу, відмова від ядерної зброї сприймалася як квиток України до міжнародного визнання її державності. У момент отримання незалежності без'ядерний статус Україна обіцяла, але не узаконила. Тож на нашій території були сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, від тридцяти до сорока трьох стратегічних бомбардувальників, від півтори тисячі до двох тисяч ядерних боєзарядів для стратегічної зброї та від двох тисяч восьмисот до чотирьох тисяч двохсот тактичних ядерних боєзарядів. Попри таку кількість зброї і третій за потужністю ядерний арсенал у світі, ця зброя все ж не була українською. Керували нею з Росії. Усі спроби першого президента України Леоніда Кравчука отримати ядерну кнопку, тобто технічну можливість блокувати неузгоджений з ним ядерний запуск ракет з України, так і залишилися спробами. Москва на це категорично не йшла. Тоді навіть технічне обслуговування ядерної зброї здійснювали спеціалісти з Росії. Тобто українським цей арсенал був лише зважаючи на місце розташування. Ще одним мотивом до без'ядерного статусу були доволі свіжі спогади про Чорнобильську катастрофу та сумніви у належному зберіганні ядерної зброї та сумніви щодо її стану. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями. Отже, сьомого травня дев'яносто другого року, вже будучи президентом України, Леонід Кравчук відіслав у США лист, в якому значилося: Україна забезпечить знищення всієї ядерної зброї, включаючи стратегічну наступальну зброю, розміщену на її території. Попри те, що двадцять четвертого жовтня дев'яносто першого парламент ухвалив заяву про без'ядерний статус, офіційно Україна втратила цей ядерний статус аж за п'ять років. Усі ці п'ять років Україна не приєднувалася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і цим наражалася на фактичну міжнародну ізоляцію. Скажімо, тодішній президент США Білл Клінтон не захотів відвідати Україну під час турне Росією та Білорусією і в січні дев'яносто четвертого був лише в аеропорту Бориспіль.
Там він провів переговори з Кравчуком і полетів далі. Це був сигнал до майбутнього посилення ізоляції та сильнішої залежності від Росії. Тому Україна таки позбулася ядерного статусу у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого і отримала компенсацію. За ядерний потенціал дали приблизно дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів, але не грошима, а паливом для атомних станцій. Крім того, за передані Росії стратегічні ядерні бомбардувальники списали частину українських газових боргів Росії. Ціна була надто мала, адже тоді вартість лише збагачених урану та плутонію у ядерних боєголовках тягнула на десятки мільярдів доларів, але Росія на поступки не йшла. Водночас, чим довше Україна тягнула з ядерним роззброєнням, тим більше опинялася у ізоляції. Тож був підписаний Будапештський меморандум за президентства Кучми.
Президент Франції Міттеран трошки хворів. І я поїхав до нього підписувати цей документ, меморандум. Вас, кажуть, ті підписанти обмануті. Я говорю, да ви що, господи, що обманет президент Америки? І нас обманули по повній.
За без'ядерний статус Україна повинна була отримати захист. США, Росія та Британія брали на себе зобов'язання поважати незалежність, суверенітет та теперішні кордони України, утримуватися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності або політичної незалежності України та утримуватися від економічного тиску, що може порушити суверенітет України. Обіцяли проводити консультації у випадку виникнення ситуацій, внаслідок яких постає питання стосовно цих зобов'язань. Але в англійському та українському текстах меморандуму є різниця. В українському варіанті назва звучить як «Меморандум про гарантії безпеки», а в англійському «Memorandum on Security Assurances», тобто безпекові запевнення. Саме слово «запевнення» в англомовному варіанті знецінює документ, адже воно не несе конкретного змісту і таким чином Будапештський меморандум не має якогось механізму гарантування безпеки. Але з іншого боку, документ містить вислів, підписано у чотирьох рівно автентичних примірниках українською, англійською та російською мовами. Підписи президента США і прем'єр-міністра Великобританії стоять не лише під англійським текстом, а й під українським та російським, де записано відповідно гарантії та гарантії. двадцять сьомого січня дві тисячі шостого року у Полтаві знищили останній український літак дальньої бомбардувальної авіації. Знищення таких літаків було передбачене угодою про надання допомоги Україні щодо ліквідації стратегічної ядерної зброї та зброї масового ураження. Загалом на авіабазі Полтава було завершено знищення шістдесяти Ту двадцять два М, з них сімнадцять було Ту двадцять два М два та сорок три Ту двадцять два М три. Там також знищили чотириста двадцять три авіаційні крилаті ракети В П С України.
Недаремно я так точно назвала літаки. За утилізацією останнього бомбардувальника Ту двадцять два М три спостерігали тодішній надзвичайний і повноважний посол США в Україні пан Джон Гербст, заступник командувача повітряних сил України генерал-лейтенант Сергій Онищенко, представники Агентства зменшення загрози Міністерства оборони США і багато інших посадовців. А тепер про те, чому такі важливі моделі літаків. Ракети по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року росіяни випустили саме з бомбардувальника Ту двадцять два М три. Після анексії Криму Росією, США, Канада, Великобританія разом з іншими країнами заявили, що участь Росії в анексії є порушенням її зобов'язань перед Україною відповідно до Будапештського меморандуму. Але президент Росії Путін відповів, що в Україні виникла нова держава, а з цією державою і щодо цієї держави ми не підписували жодних обов'язкових документів, сказав Путін. Український парламент попросив підписантів меморандуму підтвердити свою прихильність принципам, закріпленим в угоді, та провести консультації з Україною для зменшення напруги. Російська Федерація відмовилася від консультацій двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року, за три дні до повномасштабного вторгнення, Ем Зе Ес України направило державам-членам Ради безпеки ООН запит на основі Будапештського меморандуму з вимогою негайного проведення консультацій. Цьому передувала промова Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції з безпеки, в якій президент заявив, що Україна вчетверте і востаннє ініціює проведення консультацій в рамках меморандуму. І якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде конкретних рішень щодо гарантування безпеки, то Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і всі пакетні рішення дев'яносто четвертого року щодо відмови від ядерної зброї поставлені під сумнів. Глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба роз'яснив, що відмова Росії не має бути підставою для непроведення консультацій. Ці гарантії безпеки надавалися Україні в дев'яносто четвертому кожною країною індивідуально і були об'єднані в одному документі, підкреслював Кулеба. Оголошуючи про визнання ОРДЛО того ж двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого, Путін побіжно та маніпулятивно послався на промову Зеленського в Мюнхені, заявивши, що Україна нібито може отримати ядерну зброю, а Росія не може не реагувати на це.